Є господар у церкві. Господар прийшов у виноградник і каже: третій рік як вже приходжу шукати плоду на цій смоковниці. І не находжу, зрубай її, нащо землю даремно займає. Той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною. То, може, наступного року зродить, а коли ні, тоді зрубай. І знаєте, виноградник – це завжди церква, господар Бог, Ісус Господар. Він наводить приклад. Щоб розуміли миряни, як це у житті працює, що відбувається. Часто, знаєте, люди думають і кажуть: ну, в принципі, все від мене залежить, я повірив, я знаю, з якого боку Біблія відкривається, я все знаю, я все контролюю, про що хочу говорю, як хочу говорю, для мене священик не має авторитету ніякого. І я знаю відповіді на всі запитання в духовному сенсі. А чому тоді господар прийшов і сказав: зрубай смоковницю на третій рік? Знаєте, вона наче була така смоковниця вродлива, така найкраща, висока, найпонтовитіша така в винограднику стояла, зелена, така охайна. А тут виноградник повзе там землею, плодами вигинається. Ніякого вигляду, ніякої красоти немає. Але він переповнений плодами, цей виноградник. А смоковниця вона пуста. Тому ми маємо розуміти, що багато сьогодні людей увірували в Бога, прийшли до церкви і починають там з виду охайний вигляд там вести, там одяг гарненький, там хустиночка, все як має бути там. А плодів ніяких немає. Людина наче гарно посміхається в церкві, ходить додому, те саме робить, що робила. Хтось блудами займається, хтось склоками, хтось крадіжками займається. Тобто людина десятками років, знаходячись в церкві, вона не змінюється. Хтось такий скромненький, не має особого вигляду, непримітний в церкві, де-небудь там з краєчку стоїть, в сіренькому одязі якомусь. А потім дізнаєшся, ця людина, вона якийсь меценат, якісь добрі вчинки робить, якісь лікарні, дитячі будинки відкриває. Вона нормальний образ життя веде, в родині чемний батько, для прикладу, добрий сім'янин. І ця людина дійсно і молиться, і церкву відвідує, і добрі вчинки робить, так як Господь заповідав, і голодних годувати, холодних одягати і так далі. І ця людина на вид не має ніякого особливого виду, а вчинки її говорять за неї. А хтось в церкві стоїть, як та смоковниця, гарний, навіть такі священники є. Там, місяць тому закінчив духовну семінарію, вже починає вчити там людей, як треба жити, як великі проповіді такі говорить, починає ті люди, які вже там у шлюбі прожили п'ятдесят років разом, він починає їм розповідати, як треба жити нормально, як треба себе вести в родині, я сам місяць тому одружився. Тобто такі балалайщики, можна сказати, які толку з них нуль, плоду нуль, результату нуль, а язик треплене те, що треба. І чому він може навчитися, як в нього немає плоду, немає результату в самого житті? Люди сміються, говорять, та ти сам ще місяць назад одружився, що ти можеш нас навчити. А людина, яка дійсно прожила життя, в якої є плод, в якої є результат, навіть той священник, який багато людей до церкви привів, які люди вели аморальний спосіб життя, він зміг достукатися до них, щоб люди вони змінилися. А так само і миряни, вони мають не язиком показувати приклад в житті, що вчора була жінка повія, тридцять років була повією, а сьогодні вже там увірувала. Три сторінки в Біблії прочитала і починає всіх там дівчат, хто там джинси носить, повіями обзивати, молодь, починає в церкві наліво-направо всіх муштрувати, хто не так став, хто не так ліг, великою святою стала. І це біда, це дійсно біда. Ми повинні своїм прикладом показувати, як треба жити, як, до прикладу, людина там якась був алкоголізмом страдала, і тут людина виправилася, зав'язала з алкоголізмом, примирилася з дітьми, з дружиною, знову відновили сімейні стосунки, почав займатися господарством, на роботу влаштувався, почав нормальний спосіб життя вести, до, до прикладу, чоловік такий. Почав охайно себе одягати, охайно себе подавати людям, не лазити як, як жебрак. О, і другий сусід, як, який з ним колись на пару п'янствував, дивиться, ух ти, там, до прикладу, там Іван виправився, диви, який гарний сім'янин став, чому б і мені не спробувати? Якщо, до прикладу, то Іван буде сидіти на лавці з чаркою горілки, буде розповідати за трезвий спосіб життя, як треба жити, як треба сім'ю створювати, і при цьому десятками років нічого не змінюючи в своєму аморальному образі життя, то йому посміються в спину, покажуть дулю, підуть далі. Якщо він на собі покаже цей приклад, як він покаже, що він вчора останнє людей забирав, а сьогодні там з людиною вже якимсь шматком хліба ділиться, це має авторитет, і люди будуть на нього рівнятися, тому що що на землі людину по справам зустрічають, що в Царстві Небесному на суді людину будуть зустрічати по справам, на після тілесної смерті, на той світ йде справи людські, і вслід за ними йде душа. Все, що ми розмовляли, наліпали тут на землі, наші автомобілі, наші будинки, наші файні слова, вони нічого не будуть значити на суді і в Царстві Небесному. Тому робіть добрі вчинки, і щоб люди на вас рівнялися, щоб ви були тою непомітною лозою виноградною, а не тою трьохметровою безтолковою смоковницею. Амінь.